Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду маринувати огірочки по гостівському рецепту. По ГОСТу ми колись казали. І я завжди дотримуюся цього рецепту, вони виходять по цьому рецепту дуже смачненькі. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Це простенько, швиденько і дуже смачненько. Мені потрібна зелень кропу, зелень петрушки. Ну, зелень беруть, кожен бере за своїм смаком, але ми завжди, от як робили такі огірочки, брали от тільки зелень кропу. Петрушки, бувало, кладемо, хто любить, а бувало і не клали, якщо не любите. Ну, я люблю петрушку у маринадах. Горошок чорний, духмяний горошок, часник мені треба, сіль, огірочки, я їх вимочила три години у холодній воді, гарненько помила, дев'ятипроцентний оцет і лавровий листочок. Ну, от і все, що мені треба. Я зараз буду складати у баночки. Сьогодні буду закривати у літрові баночки, як бачите, вони біля мене вже є. Ну і покажу більш-менш, як я це буду робити. І поставила вже воду для того, щоб парити огірочки. Візьму баночку і в баночку буду ставити. Отак. Можна просто отак, але це кріп, два зубчика чесника, отак переріжу. Що маленький, то можна і три. Досить, на літрову банку досить. Вон так десь. Пучок невеличкий петрушки. Перці я зараз не буду додавати. Перець буду додавати вже в кінці, коли буду останньою водою запарювати. От лавровий листочок ще додам. Ну, якщо маленький, то можна ставити і два лаврових листочка. Якщо великий, то один вистачить. От і все, що я в баночку поставила. А тепер буду складати огірочки. Ну, огірочки кожен, як я завжди кажу, складає так, як вміє. На низ складаю великі трошечки. Ну, бажано, щоб огірочки для таких, для маринування були такі невеличкі, маленькі. Ну, у мене трошки сьогодні не дуже маленькі, не вгледіла. Пішла збирати, а вони вже такі гарнесенькі. Ну, от якось так, бачите. І зараз всі складу і далі покажу, що буду робити. Огірочки я склала в баночки, ну отак, як помістилися. Я кажу, бажано для літрових баночок, щоб вони були трошки майдрібніші. І буду заливати зараз окропом. От тут у мене гарячий, гарячий укріп.
Отак, повну вверх. І так кожну зараз баночку залью окропом, накриваю їх, прикладаю отак дощечку, як я люблю це робити, тому що в мене тут одна баночка дуже добре кришка не пристає, тому що огірочок ще добре не впарився. Зараз огірочок добре впариться, вона добре пристане. І отак покривальцем теж зверху накрию, отак кутаю їх добре. Хай впарюється. Хвилин дванадцять, можна і п'ятнадцять, тому що це огірочки. Пройшло п'ятнадцять хвилин і буду зливати воду. І так зараз з кожної баночки зілью воду. Іду ставлю, хай ще раз закипить. Буду заливати другий раз вже окропом. І так всі зараз залью. Заляла третій, другий раз. І знову прикладаю отак. І знову накриваю. І можна другий раз вже на хвилин дванадцять залишити, хай впарюється. Пройшло дванадцять хвилин. Цей другий раз, як я попарила їх. І буду зливати вже воду цю. Ця вода мені більше не потрібна. Я вже поставила отам чисту воду, якою я зараз вже буду останній раз їх заливати. А зараз беру столову ложку, обичну столову ложку. Мені потрібна, але спочатку отак візьму і по баночках дві горошині, ці такі пахучого, сюди в кожну баночку. По дві, більше не треба. Отак. Ще одну візьму сюди. Отак. Тепер такого чорного горошку десь шість, п'ять. Дрібку взяла і отак закинула. Є. Тепер сіль. Отак столову ложку, без верха. Так, бачите, столова ложка без верха. Сюди. Ну, так можна собі рукою просто робити.
А зараз цукор буду додавати. Теж столову ложку без верха. Бачите? Так, одну, знову столова ложка без верха, друга. Отак. Цукор додала, а зараз буду давати оцет. Можна брати оцет і отак столовою ложкою теж. Це три столові ложки оцту. Отак треба зробити місце, то баночки такі повні огірків. Отак беру столову ложку. Одна, друга, третя. Три столові ложки. А якщо бажаєте такою стопочкою, от як у мене є, це п'ятдесят мілілітрів, можна сказати. Раз. Зараз покажу. Два, три. Бачите, п'ятдесят мілілітрів оцту. Можна такою стопочкою навіть. Я зараз так і буду робити далі. Я буду заливати знову вже чистою водою окропом. Вода закипіла. І буду заливати чистою водою вже. Це третій раз. Так гарненько, повну баночку води, щоб накрила огірочки. І так кожну баночку зараз залью. Останню заляла. А зараз буду закручувати ключем уже. От і все. А зараз кожну баночку, як бачите, тут трошечки осіло воно, отак потрясу. Добре, отак потрясу її. Так гарненько, щоб розійшлося там цукор і сіль. Бачите, немає. І так кожну. Так гарненько, гарненько. Декотрі баночки немає, вже розтопилося цукор і сіль. Обов'язково так зробити, щоб сіль не осіла і цукор там внизу, щоб воно розійшлося по огірочкам. А зараз так, як і ми робимо, гарнесенько цим покривальцем кутаю і до остивання.
Отак. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я отакі огірочки мариновані сьогодні закривала. Попробуйте ви по такому рецепту. Ми колись завжди по такому рецепту е, закривали такі огірочки. Це дуже смачні виходять. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую вам за побажання, які ви пишете мені в коментарях, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. І бажаю нам поскоріше мирного неба, щоб всі були живі і здорові. І тоді до зустрічі!